Декілька, декілька днів назад я знімала відео, що буду пересаджувати звідсіля хости. Але я передумала, здоровий глузд переміг, тому що я подумала, що дощу немає, посуха страшна, позавчора п'ятдесят градусів було. Тож, думаю, не буду я нічого чіпати, вони ростуть, вони живі, дощ пройде, вони оживуть. А натомість я сюди буду саджи-, садити м, кущі. Ось я вже посадила каріоптеріс, це ще до того, як я знімала те відео про пересадку хости. Каріоптеріс, він підніметься, він буде метр, метр двадцять. Ну, це буде на майбутнє, а то й... Але ж підніметься. Так, я зрізала ось клематис, ось він сухий, треба його зняти. Гляньте, як пішов, нові прирости дав. Значить, я поливаю комусь достатньо, а комусь недостатньо. Не розумію, чому. Так що ось, я маю надію, що зараз буде дощик там таке темне. Але при такому вітрі навряд щоб я щось могла набрати у баклажки. Я завжди набираю. Ой, дрова треба розібрати. Зараз, поки дощу нема. Це термінове діло, така справа у мене буде. Я познімала всі свої ганчірки, відра приготувала. Буду зараз збирати воду. Буду стояти під дощем і збирати воду. Але треба було не готувати заздалегідь відра, тому що, знаєте, як ото парасольку візьмеш, дощу не буде. Як не візьмеш парасольку, обов'язково дощ піде. Оце і в мене так. Оце і в мене так буде. Оце люстра, бачите? Це я оцим камишом також пі-, прикрила від сонця. Там сидів у мене кайзука, почав горіти, тому я його перенесла туди. Ось такий у мене ялівець Нана, прокумбенс Нана. Не Яна, я сказала Яна, вибачте. Нана, прокумбенс Яна, ой, Нана. А це Анієк туя. Це щось подібне до Теді. Теді у мене вже благополучно другий рік їх немає. У мене було два. Один, потім другий пішов. О, гримить, гримить, гримить. Так, так, давайте дощику. Я в прогнозах дивилася, не було. Мій ялівець такий гарнюня. Чи це щось на е, кшталт е, Хорцмана? Також у нього такі лапи, такі несуразні, в різні боки дивляться. Ой, самшит мій. Воронка, вирва. Воронка, вирва. Не знаю, підходить це слово до рослини. Це ж вирва, воронка, це на землі, а як щодо рослини, не знаю. Ну, ось все. Чекаю дощу. Просіть для мене дощику. Я вас дуже прошу.